Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Компанії львівського підприємця Ігоря Гринкевича опинились у скандалі з виведенням коштів у сумі в один мільярд гривень в закупівлі одягу для військових. Це, можливо, не перший випадок подібних маніпуляцій сімейного бізнесу. Відомо, що сім'я володіє рядом підприємств ТОВ Trade Lines Retail, ТОВ будівельна компанія Сітіград, ТОВ будівельний альянс Монтаж Проєкт, благодійним фондом Hope ю ей та громадською організацією Європейська альтернатива. Нещодавно ця сім'я отримала мільярди гривень від державних замовлень і, схоже, далеко не прозоро їх використала. В перших місяцях дві тисячі двадцять третього року кілька компаній родини Гринкевичів активно включаються в закупівельні процеси Міністерства оборони. Попри відсутність власного виробництва одягу, вони уклали двадцять три договори з Міністерством оборони на суму в один і п'ятдесят чотири мільярда гривень щодо постачання літнього одягу та білизни для Збройних сил України. Ці угоди укладено без проведення відкритих процедур і тендерів, оскільки компанії Гринкевича не могли виготовляти одяг, вони просто здійснювали перекупівлю товарів у Туреччини, шістдесят відсотків коштів витрачалось на особистий прибуток, а сорок відсотків на закупівлю. Проте цей іноземний товар навіть не відповідає стандартам військового забезпечення за якістю. Крім того, жодна з компаній Гринкевича не виконала поставку у визначений термін. Також незрозуміло, з якої причини Міністерство оборони користується послугами будівельної компанії при закупівлі одягу, коли в Україні достатньо виробників, які б могли пошити військовий одяг, створити робочі місця та сплатити податки до бюджету держави. Слід відзначити, що це не перший випадок подібної співпраці Гринкевичів з Міністерством оборони і за ними вже розпочато кримінальні справи. Весною дві тисячі двадцять другого року ТОВ «Будівельний альянс Монтаж Проєкт» фігурувало в закупівлі шоломів та бронежилетів за завищеними цінами для Міністерства оборони, а ця справа кваліфікується як державна зрада. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.